Путін надав інтерв'ю Скабєєвій. Повірте, дивилася то з гримасою повної відрази на обличчі, бо там комбо, там і Путін, і Скабєєва, але що поробиш, якщо треба було щось з тим робити. Там 12 хвилин, тому, в принципі, ці 12 хвилин відео я витримала. Всі 12 хвилин ми з вами дивитися не будемо, та й немає що там дивитися. Половину тих кадрів з 12 займають кадри успішних, я візьму в кавички, бойових дій Росії. Іншу половину Путін розповідав про це на словах, в принципі. Тож давайте спробуємо знайти, знаєте, оте зернятко правди в словах Путіна, ну або ж ту ложку варення в бочці з коричневими лініями. Насамперед, Путін розказав Скабєєвій, що Ердоган приїхав не просто так. І не тому, що Туреччина хоче доєднатися до БРІКС, а з дуже важливою місією передати послання від України.
Вдруг неожиданно сегодня стало известно, что Украина и Зеленский, которые публично без конца хорохорятся, оказывается, выходили на нас через турецких партнеров с предложениями по переговорам.
Раптом, несподівано, сьогодні стало відомо, що Україна і Зеленський, які публічно безкінечно хизуються, виявляється, звернулися до нас через турецьких партнерів з пропозиціями про переговори.
Поделитесь, пожалуйста, деталями.
Поділіться, будь ласка, деталями.
Вы знаете, такие все-таки интимные вещи.
Знаєте, це такі інтимні речі.
Действительно, турецкие наши партнеры, но не в первый раз, неоднократно уже выходили к нам с предложениями по некоторым инициативам, как они говорили с украинской стороны.
Дійсно, наші турецькі партнери, але вже не вперше, вони неодноразово зверталися до нас з пропозиціями щодо якихось ініціатив, як вони говорили, з українського боку, але коли ми домовилися, виявилося, що українська сторона вже відмовилася.
Но когда мы соглашались, выяснялось, что украинская сторона уже успела отказаться. Так было дважды.
Це сталося двічі.
Вот сейчас господин Эрдоган, с которым мы встречались вчера, он в очередной раз возобновил эти предложения по продолжению контактов, связанных с
Вчора пан Ердоган, з яким ми зустрічалися вчора, вкотре відновив ці пропозиції для продовження контактів, пов'язаних із судноплавством у Чорному морі та з деяких інших питань. Чесно кажучи, я навіть не встиг ознайомитися з матеріалами, які нам передала турецька сторона і наші турецькі партнери і друзі.
в Черном море, по некоторым другим вопросам. Если откровенно сказать, то я еще даже не успел прочитать тех материалов, которые
Котра година зараз?
Друга година ночі.
Друга година ночі.
турецкая сторона, наши турецкие партнеры.
Ну що, давайте тут кілька тез. Раптом і неочікувано, каже Скабєєва, Україна виходить з пропозиціями до Росії. Раптом і неочікувано. Ну що значить раптом і неочікувано? 2,5 роки повномасштабного вторгнення. Україна говорить про те, що ми готові запрошувати представників Росії на другий саміт миру. Україна говорить про те, що у нас є конкретні пропозиції. Якщо ви хочете про щось конкретне говорити, welcome за стіл перемовин, ми можемо з вами про це говорити. Бо ті умови, які ви нам ставите, нас абсолютно не влаштовують. А Скабєєва зараз робить вигляд, нібито вчора народилася. Раптом неочікувано Україна вийшла до нас із пропозицією на перемовини. При тому всьому, що Путін каже, це не вперше. Так раптом і неочікувано, чи не вперше? Ви вже визначтесь.
Що відбувається? Ще раз, Путін каже, я не знаю, що там передав мені Ердоган, я не читав. Але, додає Путін, точно знає, що там йдуть якісь мирні ініціативи від України. По-друге, він точно називає ці мирні ініціативи чомусь інтимними речами. Навряд чи прям про інтимні речі писала йому Україна. Ну, а по-друге, якщо дійсно про судноплавство Україна говорить в цих документах, які Ердоган передав Путіну, то тут нічого таємничого немає. Україна захищає своє право на судноплавство в Чорноморському регіоні, відповідно, в Чорному морі. І ми про це говоримо 2,5 роки. Існували певні домовленості, які були підписані. В чому таємниця? Чому ви з цього робите щось, що ви побачили вперше? По-третє, можете вважати мене бабою Вангою, але я майже впевнена, що там ще є пропозиція припинити обстрілювати енергетичну інфраструктуру один одного. От можете вважати, що я звангувала, але мені здається, що там ці пропозиції теж є, тому що ці пропозиції були ухвалені і прийняті країнами, які приїхали на мирний саміт, перший саміт, який проводила Україна. Там ці всі пропозиції були проголосовані. Відповідно, ця пропозиція має якось бути передана Росії, щоб вона на неї подивилася. А якщо Путін починає розказувати про те, що ми запропонували, а потім перестали дотримуватися цих пропозицій, то мені здається, між моментом, коли Україна запропонувала і перестала дотримуватися, стався якийсь обстріл енергетичної інфраструктури, і, відповідно, немає нам про що говорити. Тобто ми вам пропонуємо і ми не обстрілюємо, а ви б'єте далі по нашій енергетичній інфраструктурі. Це так не працює. Тому, якщо Україна запропонувала, а ви відповіли ракетами по дамбі у Києві, то, вибачте, це не означає, що ви думаєте над пропозиціями. Це означає, що ви їх не приймаєте, а значить, Україна з них виходить. Абсолютно логічно і просто все працює. А ще Путін каже, що представник Туреччини на вересневій сесії Генасамблеї ООН у Нью-Йорку отримав від України якусь пропозицію для Росії. І високий представник подзвонив нам прямо з Нью-Йорку, каже Путін. Ну і там уже розкрив певні деталі. Знову ж таки, а Скабєєва каже, раптом і неочікувано, а Путін каже, що він знав про ці пропозиції ще з Генасамблеї ООН, яка відбувалася в Нью-Йорку. Ну, я ще раз повторюю, що Україна не робила ніякої таємниці з приводу цього. Вона сказала про те, що має бути можливість вільного судноплавства в Чорному морі, забезпечити безпечне судноплавство, укласти певні домовленості, угоди з приводу безпеки об'єктів атомної енергетики. Тут немає нічого таємничого. Ми про це говоримо на загал на кожному майданчику. Чому це раптом і неочікувано для Росії? Вам інтернет відключили? Ви перестали стежити за іноземною пресою і за тими всіма подіями, які у світі відбуваються?
Ну і за його словами, турецька сторона в своїй пропозиції також посилалася на Україну. Путін сказав, що готовий погодитися на деякі пропозиції, оприлюднені президентом Зеленським з плану перемоги, але те, що сам план перемоги був представлений європейським партнерам, тепер Путіна не влаштовує і, відповідно, перекреслює всі можливості перемовин між нами і болотами. Дивіться, мені здається, що не сам план перемоги, озвучений Зеленським, перекреслює цю можливість, а те, що Росія робить в цей самий час. Тому що в момент, коли ми говоримо про якісь мирні ініціативи, про те, що Росія там готова зупинити війну і так далі, Росія в цей момент надає єменським хуситам дані супутників, які використовувалися для ударів по судах у Червоному морі. А про це пише Wall Street Journal. Ну і отут дуже дивно це звучить з рота Путіна, коли він говорить про якісь прийняті або не прийняті рішення стосовно судноплавства. Ну і поки від Туреччини далеко не відійшли, то я ж нагадаю, що влада Туреччини таємно заблокувала експорт до Росії більш ніж 40 категорій американських товарів, в тому числі необхідних для ВПК, через те, що Сполучені Штати пригрозили наслідками, і про це також пише Financial Times. За даними видання, протягом останніх тижнів Туреччина більше не поставляє 40 категорій товарів. Мова про мікросхеми, системи дистанційного керування, а також інші товари зі списку високопріоритетних, той самий список, який був складений Сполученими Штатами, Британією, ЄС і Японією. Всі ці товари тепер не постачаються до Росії, ну тому що їм там немає чого робити. Так, ну і ще один момент. Туреччина ж приїжджала для того, щоб нібито подати заявку до БРІКС, як ви пам'ятаєте, при тому всьому, що Туреччина, я так розумію, хотіла сісти би на два стільця посидіти і попробувати, на якому їй комфортніше сидиться, а саме посидіти на стільці НАТО, до якого входить Туреччина, і посидіти на стільці БРІКС і зрозуміти, на якому їй комфортніше, на якому їй більше подобається. Саме тому вона подала заявку про вступ до БРІКС, але я нагадаю, що Індія його заблокувала, цей самий вступ, через те, що у Туреччини доволі добрі відносини склалися з Анкарою і з ворожим Індії Пакистаном.
माननीय प्रधानमंत्री जी, प्रिय।
У зв'язку з цим, знову ж таки, Індія каже, що ну, Анкара може вибирати собі будь-кого та в союзники. Але якщо ви дружите з Пакистаном, то вам немає чого робити в Індії. Хоча, чи в цьому БРІКСі. Хоча, знову ж таки, там за столом такий салат, там такий вінігрет, що попробуй розбери, хто кому друг, хто кому ворог, хто кого хоче підставити, а хто з ким хоче дружити. Тому що періодично здається, що просто найбільші вороги цього світу зібралися просто за одним столом. Місцеве видання пише, що Ердоган хоче зближення з путінським альянсом, бажаючи зміцнити стратегічну автономію Туреччини. Саме тому подає цю заявку до БРІКС. Ну і другою причиною такого кроку Ердогана є намір показати, що він може одночасно сидіти на цих двох стільцях або ж за обома столами: і за столом НАТО, і за столом БРІКС. За столом НАТО дуже зручно сидіти, тому що це гарантує, що Путін не буде нападати на Туреччину. Якщо ви подумаєте про те, що нічого і не говорить про те, що Путін збирався би нападати на Туреччину, то я вам скажу, що існує така теорія змови, принаймні, що саме для того Путін забрав, окупував український Крим, щоб подалі використати його для нападу на Туреччину. Чисто теорія змови, але тим не менше, вона існує.